Форум Асоціації прифронтових міст і громад – майданчик, який зібрав і об'єднав учасників навколо спільної мети – місто Герой Харків. Тема для обговорення – післявоєнне відновлення і виклики сьогодення.
Війна – це виклик, який нам кинуло наше минуле. Мир і відбудова стануть для нас викликом, який постане перед нами наше майбутнє.
Ігор Терехов підкреслив, що процес відбудови післявоєнного прифронтового міста не може бути просто реконструкцією. Це має стати масштабною розбудовою майбутнього. Прагнучи цієї амбітної мети і була створена за ініціативи мера Харкова Асоціація прифронтових міст і громад.
Основна наша ідея полягає в тому, що жодне ефективне відновлення неможливо без участі тих, хто безпосередньо живе і працює в громадах.
Так, Харків вже сьогодні, не чекаючи перемоги, дбає про майбутнє. В місті реалізується низка довгоглядних проєктів щодо, наприклад, муніципального транспорту, індустріального парку, зеленого каркасу тощо. Приділяється при цьому увага і сьогоденню. Підземні школи, диференційована система оповіщення про повітряні тривоги, енергетичний острів – це те, що працює в Харкові вже зараз. І під час форуму керівники інших міст неодноразово зауважували, що переймають харківський досвід, бо бачать на практиці ефективність втіленого в життя.
Ми у себе в Запоріжжі вже реалізували проект ситуаційного центру, і він вже працює, це плюс. По-друге, під час встановлення когенераційного обладнання в місті Запоріжжя ми приїжджали на, до ваших тепловиків, обмінювалися досвідом, які складнощі були, враховували їх помилки, і тому трошки краще щось вдалося реалізувати нам. Місто Харків – це було перше місто, яке за, за, започаткувало будівництво підземних шкіл. Ми це успішно перехватили.
Як для Чернігівщини, я думаю, цікавий досвід в будівництві підземних закладів освіти, садочків. Це ми сьогодні, до речі, з нашою делегацією плануємо відвідати один з таких закладів, щоб подивитись в очі, як воно все відбувається. Проблема безпечності освіти, вона найактуальнішою зараз є для Чернігівщини. Подивимося, можливо, в себе започаткуємо якісь такі проекти.
У вас неймовірне місто, ми приїхали трохи раніше, побачили, наскільки розвитий благоустрій, прибране, газони, повністю все. Я вважаю, що якщо ми домовимося, на протязі двох-трьох неділь ми своїх комунальників запросимо до вас і також поділимося досвідом.
В Харкові був навесні двадцять другого року, і що мене вразило більш за все, бо я в різних місцях був, це е, те, що на клумбах висаджувалися квіти. І е, Це настільки характеризує не тільки міську владу, харків'ян в цілому, і те, яким чином вони сприймають життя, яким чином вони за нього борються і яким чином вони демонструють всій іншій Україні справжні цінності і, і те, як це треба робити, мені здається, що це справжній зразок. Я дуже вдячний Терехову Ігорю Олександровичу за цю ініціативу створення саме цих прифронтових регіонів і за лідерство, за лідерство в цьому процесі. Вважаю, що Харків, безперечно, цього гідний. Вважаю, що він має стати лідером і об'єднати не тільки прифронтові регіони, а об'єднати всю Україну і у стійкості, і у відновленні.
Яна Біляєва, Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Віктор Ноздрачов. Харків новини.